Привіт, е, всім привіт, зі мною Роман Романич. <clears throat> От він. Е, так, м, це буде друга частина. Давайте я зараз коротко розкажу про Рому. Е, ми двоє живемо в Україні, ті- лише я в Хмельницькій, він в Київській області. Е, <clears throat> ми двоє захоплюємося футболом, вболіваємо за одну і ту саму е, цю, як її, не лігу, а е, коротше, за материк один, за Європу, за Італію, ну, за італійську турнірну таблицю серії А. Він за Рому, я за Мілан. Ну, ми за різні команди, але його звати Рома, тому.
Мене звати Рома, а моя команда Рома.
Да. <laughs> Е, тому сьогодні якраз є поєдинок матчу Мілан-Рома, то, але ми завжди з ним дружимо, навіть коли такі поєдинки близько. Звісно, ми їх не дуже хочемо, але що ж поробиш, так? Так визначили даром.
Да, да.
Е, можеш, будь ласка, розказати щось про себе тако?
Моя улюблена команда Рома, бо мене звати Рома.
Да. Ну, це само собою, а щось цікавіше.
Добре. Що мені сказати? Я люблю географію.
Ну, може. Ну, розкажи, розкажи якусь історію, яка тобі, може, найбільше припала до душі. Ну, як.
До душі? О, зараз. Я спробую. Я спробую це зробити.
Мені.
Я спробую. Я просто це обожнюю. Ой. Так, ось так. Воно має помінятися. Це підказка. Має бути. Е. Зараз. О. Гадайте, хто це?
Турист Рома.
Ні.
Гаррі Поттер.
До, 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 до.
Ну, коротше, Рома дуже любить.
Твою носок. Твій носок.
Рома дуже любить Гаррі Поттера.
Бо я і є Гаррі Поттер.
Да, він сам Гаррі Поттер. Звісно, коли ми граємо в футбол, то я його виграю зазвичай, але цього року він ще в красилі.
Коли це?
Не приїжджав.
Коли це було доказано.
дві тисячі двадцять четвертого року він ще в Красилів не приїжджав, ну, в моє місто.
дві тисячі двадцять другого, коли почалася повномасштабна війна, я приїхав в Красилів, Хмельницьку область.
Так. <clears throat> Е, моє, е, то, і, але він, Рома, Рома займається футболом.
Тож, давай я тобі.
Коли він ще не займався футболом, от рік тому. <clears throat> Чи ти рік тому займався?
Та я від минулої осені займаюся футболом.
А, а, е, то цей. Е, зачекайте.
Тук-тук. Тук-тук.
Е, так. Ми дуже любимо грати в футбол, зазвичай я його вигравав, але тепер він трошки підучився, тому, можливо, він тепер і мене виграє. Хто знає, всяке буває. Е, <clears throat> ну, що, що можна?
Добре, починай, я буду на фоні танцювати.
Ром, тебе не видно.
А, жаль.
Е, так. Ми з Ромою дуже часто балакаємо. Раніше ми не часто балакали, а тепер то ми, ну, раз в тиждень.
Не знаю.
Так десь.
Та який же тиждень? Два рази на день.
Ну, два. Ну, ладно, не раз вже на день. Ми не так часто дзвонимо один до одного, але частіше, ніж, ніж минулого разу. Ну, ніж рік тому, тому що ми рік тому дзвонили десь раз в місяць один до одного, скажи.
Бо в тебе не було тоді телефону, Тимур.
Був. Просто то, що кнопочний. Будь ласка, не відписуйтеся.
Ну, почни, по-перше, а по-друге, коли я записав твій номер, це був твоєї мами номер.
Да. Ну, але тоді просто не було.
Ну, починай, Тимур.
Ром, тоді просто не було особої потреби купляти мені телефон, то. У мене перший телефон з'явився десь в чотири-п'ять років. Потім моя менша сестра втопила його в туалеті, його не стало, він став її. Зараз, зараз почекайте. Якщо я зараз його бистренько знайду, я вам його покажу. Е,
У мене перший телефон був Nokia. Потім у папи Redmi.
це був...
Потім у мами Redmi.
Е, ні, не бачу.
І потім цей Redmi.
Не бачу я.
Не бачу я е, цього телефона. Що ж, е,
А я бачу твою долю. У мене була колись Nokia, яка швидко зламалась. Потім в мене був папин Redmi, потім мамин Redmi, потім мій Redmi. Моя сім'я Redmi.
твоя сім'я, коротше, на самих Redmi, да?
Якщо вважати, що в мене планшет, айф... iPad, комп'ютер Samsung,
М.
холодильник Samsung.
Ну, у мене теж телефон Redmi дванадцять S. Передостання модель.
У мене Redmi Note дванадцять. А тепер, Тимур, не, я тобі не буду заважати, складай, я буду тут чекати.
Та чо, можеш щось балакати, ти мене не відволікаєш чи що? Да. Ро- Рома фейковий гітаріст.
Який я гітаріст? Це ти гітаріст.
Ну да, я гітаріст, я знаю, що я ходжу на гітару. Так, хто не знає, я ходжу на гітару вже другий рік.
Я не знаю, це як який.
Бетмен!
У мене немає шиї і тіла, тільки голова.
Бошка. Блін.
Коли я роблю домашнє зараз. Я зробив домашнє.
Е, що, Ром, а яка історія була найсмішніша в твоєму житті? Розкажеш, будь ласка.
Да. Коли я читав одну книжку, там було дуже прикольно. Сестра якогось там хлопчика хотіла налякати свого брата. І ти знаєш що?
Ну.
Де вийшло?
М.
Вона просто до унітазу при... При... принесла гумову руку, а потім скотчем прикріпила до унітазу.
Е, я не поняв прикола. Ну ладно.
Зараз. Нібито в мене ця книжка є, тільки я забув яка. Добре. Я знайшов вже. Зараз. І, і. Налякаємо, налякаємо. Ага. Зараз. Добре, ти поки що роби.
О, є, все. Можливо, ви покажете. Зараз я просто я видалю всі ефекти. Вже зрозуміли?
Ром, то ж не видно.
Так ось.
То ж не видно, ну добре, я покажу зараз.
Руками.
Ось. Робимо кришу. Кришу. Від авто.
Так, добре. Пояснюй там, Тимур, що ти? Не лінуйся.
Ну, а що мені пояснювати? Ми беремо таку детальку, ставимо її тако. Криша готова. Беремо нашу машину, ставимо кришу. Потім беремо тако, скріплюємо. Потім ще одну таку штуку робимо.
І давайте привітаємо нашого ютубера, що в нього сто шістдесят два перегляди. Привітаємо, оплески!
Ром, ти, я, я, я не такий професіональний ютубер. Я би хотів ним стати, але поки що я ще розмірковую, чи мені продовжувати знімати Лего, чи ні. Бо, знаєш, Лего це така не дуже весела тема.
То Майнкрафт знімай, Майнкрафт, Бравл Старс, Geometry Dash, чо, багато варіантів.
Знаєш, це трохи... Е...
Дуолінго твоє.
Дуолінго це просто англійська, там нема нічого цікавого, тим більше воно буде беззвучне.
То вчи, то вчи іншу англійську.
Та може, але я сам не англічан. Е, ну, я можу знімати всякі ігри. Ось, наприклад, ну, YouTube.
Ютуб Шорт. Тебе Ютуб Шорт взагалі.
Одне. Ну, одне YouTube Short це ніч яка місячна. Це лідер. Лідер.
Ви чуєте?
Чу, чують вони так. Я собі розмірковую, можливо, я стану блогером по стендофу. Можливо.
Тобі не вистачає того, що в країні діється.
Та вистачає, але. Знаєш що, просто щоб для кількості підписників. Знаєш. Ну, ну що ж, добре тоді, бувайте. Всім пока.